Всім привіт! Хочу записати невеличке відео, гайд, мабуть, це можна назвати, як грати на керрі Clinkz. Я зіграв доволі багато ігор, у мене хороший winrate на ньому. Я знайшов реплей титанчика. Це не моя гра, якщо що, в мене всього 4300 рейтинг, це гра на титанах трошки повище. Я хотів би на прикладі якогось більш сильного гравця подивитися, як це працює. Подивимось. У нього всього є два аспекти. Я грав завжди тільки через другий. У нього перший аспект дає міси при прожатому першому скілі. Но я з ним ні разу не грав, мені здається, що ну, це таке опціональне. Ну там, типу, 40 на 60 грають другим частіше. Другий що робить? Він третім спелом, котрий поїдає, він дає можливість телепортуватися. Як на мене, це дуже хороша абілка і по лейнінгу, і по, типу, в цілому по грі. Ти можеш трошки переміщатися по грі з цією абілкою. Тому, як на мене, типу, це дуже хороший аспект. Тут цей герой на реплеї грає через перший аспект, де стрейф дає можливість хибити по ньому, коли ти стріляєш. Стартовий закуп приблизно завжди ось такий. Ну, я завжди ось так закупаюся по гайду, якби мене все влаштовує. Це якісь стати, добивати пачки, завжди качається другий, по суті. Я ні разу не качав третій. Як на мене, це фіговий спел для того, щоб почати гру. Тому що другий тобі дозволяє кинути бомбу і з більшим демеджем бити по кріпам або по героям, що дозволяє там першу пачку закачати. В принципі, я роблю от все те саме, що він. На перші гроші збираються купити тангу. Танго я не завжди докупаю. Інколи, коли лінія дуже проста, типу, коли там два рейнджовика в мене, ну, з моєї сторони, я і ще якийсь рейнджовий саппорт, то зазвичай я не купую танго, тому що третій спел дозволяє хілитися через крипів. Там, ну, в випадку чого, коли тебе подпробили, ти можеш якби попросити танго у союзника. Так, типа, мені здається, особливість Clinkz на лінії в тому, що він має дуже хороший сустейн, що він, ну, йому не обов'язково докупати дуже багато розходників. Так, єдине, що найбільша проблема Clinkz, як на мене, це проблеми з маною. Я, мабуть, будь-хто, хто почне грати на цьому герої, і я теж, у мене там зіграно не так багато ігор, ігор 30, мабуть. У мене є проблеми з мана-менеджментом на цьому герої, тому що всі спели дуже багато коштують, у нього всі спели активні. Потім ти докупаєш шмотки, які теж коштують ману, і я завжди на low хожу, скільки б я б не купував мани. Мабуть, це така одна із особливостей героя. Ось він кинув, типу, другий бомбочку в Хускара і хотів добити ренджа, но щось застрімався, я не знаю, чому він Не дохавав його. Бомбочка дає можливість, сповільнює ціль і наносить доп damage до тичок. На першому левелі це плюс 15. Ну там початковий damage у нього не дуже великий, 53, тобто його доволі легко перекешувати, але за рахунок бомбочки він може бити кріпів.
First blood.
В принципі, по моїм відчуттям, я за ігор 10 прям лінію програю, мабуть, один раз, коли прям саппорт якийсь супер сміття якесь, яке ніяк не допомагає. Я стояв на Clinkz проти дуже агресивних ліній. Я стояв на лінію зомбі Акс, і нас прям душили під вишкою, але це було типу норм. І за рахунок третього, там на третьому левелі я третій вкачую в 2, все доволі, ну, адекватно стоїться. Давайте побачимо, як тут буде. Тут теж така, кстати, не прям приємна лінія. Це Вівер плюс Хускар. Ще й саппорт пішов кудись гангать. Це тупо складна лінія для нього. Пачка впушена. Подивимось, як в нього складеться. Поки що все.
Dire's top tower is under attack.
Отут це прям незручна ситуація. Якби, типу, я був би своїм аспектом, я би просто на крипів натис і не хавав би оці тички, а він загине зараз. Так. Загине і пачка велика під тавером. Це неприємний старт вообще для Clinkz. От, ага, ти Хускар вирішив на базу тепнуться.
Is missing.
Зрозуміло. А тут зазвичай всі Clinkz на третьому левелі качають другий в 2, але я не знаю, мені, типу, завжди комфортніше качати третій, тому що це, ну, ти гарантовано їсиш любого кріпа, хочеш пішов лісного захавав, хочеш на лінії прапороносця з'їв. Ну, заради демеджа, заради доп 10 демеджа фізового при тичці і при початкового 60 беруть цей спел. Плюс там КД стає трошки меншим. Я не знаю. На мене це, типу, не дуже сильно. А, тут пощастило, що Хускар пішов АФК просто стояти і віддав лінію. Все ще стоїть. Ну да, Хускар прям не дуже добре постояв, тому що вилетів, чи з коннекшеном сталося. Ну, це якби дуже велике послаблення для Clinkz. Звісно. З чуваком на лінії було б складно стояти. Із цікавих речей, цей Clinkz збирається купити оцей орб на мінус армор, Orb of Blight, раніше, ніж тапок. Зазвичай у мене ордер такий, що я спочатку купляю Falcon, потім тапок, а потім уже цей орб.
Is missing.
Ну, ні, мабуть, це має сенс. Мабуть, мінус 2 армора — це непогано. Мають вбити жука, я гадаю. Чи як? Так.
Killing spree! Such a
Так. Ну і вже, типу, на п'ятому левелі ти гарантовано береш третій в 2. Це дуже багато сустейну, можливість тепнутися, якщо в тебе другий аспект. Ну, тут, звісно, це не так зовсім працює.
Which my matriarch will prize.
Веточки можна буде захавати травою, ті, які ти купив на початку. Ну, зазвичай я так і роблю, щоб, типу, якомога ефективніше використати. Бачите, він ще зониться від Хускара, так щоб не отримувати оці підпалювання від Дроун.
Radiant's bottom tower is under attack. Dominating!
Ну, він нафідить тут все одно. Clinkz його дожере. Ой, Clinkz кажу. Жук його дожере. Просто лейниться. Бажано ще не віддавати кріпів. Ну тут я бачу, особливо, типу, ніхто й не контестить їх. О, тут мінус Clinkz, судячи з цього. А, п'ятий. П'ятий лише цей. Із зручних речей ти можеш знімати жуків Вівера своїм інвізом.
Hell's Gates bring you.
Теж доволі приємна така штука, якщо, звісно, сентрі в тебе під ногами не стоїть.
I give a gift of death.
І сентрі під ногами так не вийде пофлексить.
Dire's middle tower is under attack.
Ну, в цілому герой такий хитрий, типу, він дуже сильний на лінії за рахунок оцього третього спела, тому що він дуже багато ХП відновлює, у нього дуже хороший спліт потенціал.
Dire's middle tower is not what it used to be.
По суті, він підходить під вежу, виставляє своїх скелетів, протискає другий, і другий працює теж на будівлі.
That is for certain. War has come to Radiant's bottom tower.
І скелети б'ють по вежам з збільшеним демеджем. Що, якби супер кайф при пушах. Ну, як правило, типу, рано я не стараюсь пушити. Хіба що якщо лінія прям супер фрі, нікого немає. На мій смак теж доволі добре б'є ліс, якщо тебе з лінії прям виганяють, ну, типу, ти гарантовано можеш піти в ліс і будь-яка пачка твоя там. Ну, окрім енчів, напевно. Енчів складно.
More cleaver's edge will never die.
Я не пробував бити, але по відчуттям, типу, на них дуже багато ресурсів піде, тому краще їх не чіпати.
Dire's top.
Ось, власне, приблизно цим і займається. Clinkz добиває свій перший айтем.
Radiant's bottom tower is under attack.
Перший айтем — це завжди дізолятор. Байдуже, що в тебе є в команді там ще хтось, хто його збирає. Це дуже сильний айтем на Clinkz. Мінус армор, його скелети б'ють збільшеним демеджем. Потім ти купуєш шард, котрий додає абілку, котра Burn Barrage, котра настрілює із цим ефектом. І на мене це дуже сильно. Раніше збирали через блискавки, ну ніби зараз блискавки не така дуже приємна річ, як раніше. По-перше, скелети не наносять цей damage з блискавки. По-друге, потім тобі, ну, по ідеї, придеться збирати молнії, які не дуже корисні на Clinkz, якщо чесно.
Dire's middle tower is not what it used to be.
Тому що він швидше помре, ніж вони нанесуть якийсь damage.
That is for certain. The Dire structures cannot be hurt.
Блискавки прикольно мати на якогось героя, який може, ну, типу, пожити з цими блискавками.
Radiant structures are fortified with 12 important
В принципі, правильно. Буде енчів чіпати.
Так, буде. Окей, ну вже от з таким сетапом він починає бити енчів. Ну, норм, норм, окей. Якби був level там поменше і не було там Містріл Хаммера, мабуть, не варто було їх чіпати. Ну, я, чесно кажучи, рідко коли обираю ось тут фармити, як правило, якщо в мене важка лінія, то я качаю оці споти, оці 4 споти. Інколи виходжу на якусь лінію, тому що це дозволяє, типу, на лінію ще виходить на мід, швиденько піти запушить. У тебе є Skeleton Walk, ти його можеш натиснути і швидко прибігти на лінію, закачати пачку, повернутися назад в ліс.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну, тут він так вирішив, мабуть, просто так легше ділити кач. В випадку чого там є алхімік оцей жадібний, який там покачає ці споти, мідер покачає ці споти, тому він качається там. Ну, гаразд. Так, трошечки проминув, він доєднався до команди.
Radiant's bottom tower is under attack.
Взагалі, Clinkz такий герой, який може доєднуватись до команди, якщо зараз не фідане, то фідане.
Radiant structures are fortified. Fresh meat!
Мають добити, по ідеї.
Was it something I ate?
Добити? Ось. Вежу таки не дають спушить. Ну, відчуваєте, що чуваки грають дуже агресивно. На моєму рейтингу такого б не було. Я думаю, що я б запушив би і цей tower, і ось цей tower. Бачите, тут якось намагаються їх додефати до кінця. Натис ульту пішов шукати Хускара чи когось ще на low HP, якогось керрі. Ну, за цим сетапом насправді можна когось вполювати. Із дивного, із того, що я ніколи не роблю, це те, що він другим слотом збирає навіть не shard, він навіть shard не збирає. Це цікаво, я в будь-якій грі збираю shard. Тому що shard — це спосіб швидко качати пачки. Можна вийти на лінію, протиснути shard і швидко її спушить, втікти, щоб на тебе не загрилась ворожа команда. Або легше енчів фармить. Ти тупо натис оцей бараж на пачку крипів в лісі, і вона теж швидко вмирає. Дивно, я не знаю, чому він зразу БКБ збирає. Ну тут БКБ проти вивозу Мамонта, проти станів різних, проти першого Хускара. Ну, мабуть, це make sense, ну чи першою шмоткою, я не впевнений. Я взагалі в деяких іграх не збираю БКБ, тому що я, ну, типу, не заходжу в fight, я чекаю, коли там натиснуть кнопки, і потім заходжу. Ну, гаразд. Подивимось, що з цього вийде. Зараз прийме. Бач, о, цікаво, цікаво. Він просто, типу, натис кнопки в саппорта Ліона і відійшов подалі, щоб його не зафокусили в відповідь.
Dire's middle tower is under attack.
Цікаво, цікаво. Я зазвичай тупо нападаю, і я на мужика б'юся, поки ворог не помре або мене не вб'ють. Ну, це гарно, це гарно. Зазвичай мій skill build виглядає так.
Що я збираю дізелятор, потім збираю шард на фарм, а потім третім слотом уже на агресію я збираю Orchid. Orchid на мене дуже сильний айтем, він дає багато мана регену, він дає можливість накинути опціонально сало на якогось саппорта і вбити його ось точно так само, як він зараз, тільки з салом, щоб в мене там навіть потенційно не могло залетіти ніякого спела. Ну, звісно, окрім тих випадків, коли там є dispel на це сало. Ну, як на мене, Orchid дуже сильна річ. Я думаю, що для Clinkz мілішні керрі це булки, як правило. Тому що вони обмежені типу, по атаці своїй. І якщо ти не біжиш фрістанчить їх, а дозволяєш напасти цим ренжовим мілішним керрі, то ти можеш їх побити.
Radiant's top tower has been denied.
Ну, не з БКБ, мабуть, але все одно.
Dire's bottom tower is under attack.
Свен там доволі великий, між іншим виходить. Ну, красиво вбиває Ліону на мій смак. Просто натискає strafe, у нього range атаки збільшується дуже сильно, він просто дотис цього Ліона на ренжі великому.
Killing spree!
Nice, nice.
Double kill! Axe like! Holy shit!
БКБ він ще ні разу не протис.
Double kill!
От я не впевнений, чи в грі взагалі потрібно збирати БКБ. Це, звісно, прикольний сейв, але, ну, типу, ти його ні разу не натис, ти його зібрав уже дуже давно. Витратив на це 4000. На цьому якби повноваження закінчилось. А був би Orchid, це було б дуже багато мани.
Holy shit!
Ну, nice БКБ. Ну, типу, я вважаю, що це руїн. БКБ збирати, ну ось, типу, що він зробив з цим БКБ? Та нічого, просто натис для того, щоб вийти, щоб його не вбили. Ну, окей. Наступним айтемом він збирає кріти. Кріти, насправді, непогана річ. У Clinkz, в принципі, багато демеджу. І це, як на мене, дуже неприємно, коли по тобі залітають з мінус армором ще й крити. Це я так не роблю. Не грав з крітами ранніми, але я думаю, що це хороший айтем. Зібрав такий шард нарешті, але він зібрав його, здається, після БКБ. Ось, закачав пачку, все, побіг собі. Ну, цікаво, цікаво. Я би в цьому моменті натиснув би ульту і побіг би пачку якусь качати. Тобто, да, я не дуже добре менеджерю ману. Це важлива навичка, яка приходить з досвідом, що ти не протискаєш абілки на цьому герою по КД. Ти жмеш їх тільки з якоюсь певною метою, ціллю. Ось він натис ульту і перебіг з більшою швидкістю нагору, закачав дві пачки, пішов еншів побив.
Так. Вб'ють? Ну, мають вбити, я гадаю. Так. Бачите, демеджу дуже багато. Свен з великим нетворсом у Свена 22 тисячі, майже 23. Він розсипався за пару секунд. Це те, про що я говорив про мілішних керрі.
Fallen! Your edge needs sharpening.
Наступний item — це Hex. Вважаю, що Hex теж дуже сильна шмотка. Я збираю апнути Orchid Hex майже завжди.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну, Hex не завжди, дивлячись по обставинам.
Radiant's towers are fortified, just like Axe.
Ну просто Hex дає дуже багато манрегену, дає можливість застанити, знайти великого кора десь в лісі, дати йому Hex, дати йому Orchid, і просто за цей от проміжок часу вбити будь-кого. Ну там, якщо віжена, звісно, немає, і тебе не вб'ють по дорозі. Але це, ну, типу, сильний item build, як на мене. В якийсь момент він ще отримає аганім від цього алхіміка. Це теж доволі сильний аганім на пізній грі, особливо коли в тебе є Дейдаус. Аганім — потужна річ.
Killing spree!
Заберуть Рошу, напевно, зараз. Підуть пушити. Давай подивимось. Так. Забрали Рошана.
Radiant's top tower is under attack.
І просто заходять на top tower. Ще одна особливість Clinkz, що він дуже швидко пушить.
Dire's bottom tower is taking Radiant's top tower has fallen.
У нього вже є аганім, йому подарували аганім.
No more top barracks for the Radiant.
Він протис своїх скелетів, і зараз сторона впаде за секунди.
Mega kill! Axe is please! Radiant's top barracks are under attack!
Nice, nice.
Be more axe-like! Radiant's top barracks have fallen!
Дефолт. По суті, це дефолт. Ти, типу, качаєшся, отримуєш свої предмети, забираєш Рошана, і, в принципі, сторона падає за секунду. На Clinkz важливо вміти розуміти позицію. Надо було Hex, мабуть, протиснути.
Unstoppable!
Окей, зараз натиснемо цього мужичка.
Wicked double kill!
RNG не вистачило. Ну, зараз, я думаю, цей мужичина помирає.
Monster kill!
Так. Ну, всі помирають.
Triple kill! Double kill!
Nice, nice, nice.
Double kill!
Ну, бачите, це те, про що я говорив. Якщо вміло откайтить і не дать себе бити, не потрапити в ближній радіус герою, то ти тупо король. Типу, до тебе ніхто не дотягується, а в тебе мільярд демеджу. Просто. От можна глянути по підсумку. Там буде написано. Так, 7 тисяч.
Tower has fallen!
Пудж, кстати, теж. Із цікавого є талант на 25-му.
Tend to your
Це мультипостріл від Tar Bomb. Я його майже завжди беру. На мене він прикольніший, тому що у скелетів стає більше демеджа, вони роблять по декілька атак коли ти притискаєш tar bomb на когось по декільком цілям. А strafe — це, до речі, дуже багато демеджу для Clinkz, і по суті він робить цей strafe майже безкінечним, типу без КД, але мені здається, що це не завжди юзабельно, що в тебе оцей перший безкінечний, тому що fight може. Ну, я граю від пікофа. Ми пікнули когось, швидко його забурстили, і далі вже, по суті, strafe, ну, не прям необхідний. Ми граємо 5 на 4, чи або просто fight закінчився, ми ганганули когось і вбили. І, в принципі, перший не прям потрібен. Ну, тут уже, типу, очевидно, що вони виграли, вже вони
Але
Axe awards the victory honors to the Dire.
паняться. База падає дуже швидко, по суті. Тобто там за рез Кора, який не байнувся, вони забрали дві сторони і пішли трон забрали. Ну, типу, на мене це дуже хороша характеристика цього керрі. Із складних матчапів, проти кого мені складно, це проти Урси, який пригає тобі на лице і дуже багато тичок дає. Теж неприємно грати проти антимага, ну там знову ж таки, якщо антимаг не розуміє того, що на тебе треба пригати, і бюрнити тобі всю ману, то, типу, просто тиснути на тебе, то гра буде доволі легкою. По суті, Clinkz на мене зараз дуже сильний герой, він виграє дуже багато матчів. Рекомендую їм спробувати на ньому пограти, почитати принаймні, як абілки працюють, але герой вартий того, щоб на ньому попробувати.
Я маленький кістяний, та з луком чарівним, поїв кріпів ще й ситий, стою таємним невидимим. Я Clinkz, я скелет, пушу вежі, всім привіт, брат кінь то лиш макет, я крутіший скелет.